Друзяки, привіт! Е, Покажу, друзі, сьогодні за е, будиночок, що там ми зробили внутрі вже. Бо того разу я показував ворота з каліткою там та паркан. Вже доробили ми паркан, вже навіть забетонували. І зараз будемо вже заходити усередину і доробляти, що ми там по- по- почали вже. Вже повністю е, вишпаклювала наша шпаклівщиця. Вже я розібрав там е, опалення, зняв, щоб не заважало, вже підготували до електрики. Повністю електрику всю розтягнули, вже навіть підрозетники тесть встановив. Уявляєте, був у мене факап. По-перше, забув <laughs> вивести воду для стиральної машини. Ну, то така стадія була, що е, розкрутив гіпс та переробив. А ще забувся, перший раз зі мною така фігня. Забув ставити этот, як його, е, гігієнічний душ. І прийшлося мені отут от півстінки розрізати, вже було пошпакльовано все. І цілий день я тут провошкався. Ну, вже було незручно, вже демонтаж цей ось. Ну, нічого страшного, буває. Е, вже пошпаклювали відкоси. Е, як я казав, використовували шпаклівку на основі білого цементу. Майже нічим вона не відрізняється по, ну, зовні від звичайної шпаклівки. Бачите, тут сонце падає. Наскільки е, може бути негарна поверхня, ми навіть не затираємо, так, на здир пошпаклювали. Перший е, шар зробили старт з сіткою, встановили всі ці куточки з сіточкою. Потім на здир протягли е, фінішною шпаклівкою, і воно вже готове для того, щоб накидувати шубку. Це по коштам дуже-дуже небагато затягнуло, щось там близько усього ми купили мішків п'ятнадцять, мабуть, шпаклівки, на щас там щось близько трьохсот гривень стоїть. І чотири е, рулони сітки, ну там куточки щось потягнули, ну невеликі гроші навіть, не буду казати. Е, дуже, друзі, в мене багато писали, коли я знімав про цей будинок, скільки він коштує. Він на той момент у нас затягнув щось там близько вісімсот тисяч гривень, там трошки більше було. І мені писали, що це ще треба помножити на три, щоб там за-, закінчити його там до кінця. Нічого подібного, друзі. На сьогодні ми витратили ще близько двохсот п'ятдесяти тисяч. Тобто він на зараз коштував нам щось там мільйон п'ятдесят тисяч гривень. Це вже з парканом, з плиткою, з бруківкою, з усіма, з усіма.
Навіть з водою. Зараз покажу вам, як я зробив воду. Тому е, можна будувати по-різному. От, наприклад, електрика. Колись я працював в великому там багатому будинку ще по, по молодості, де на кожну розетку тяг, тягся свій кабель, там три на два з половиною, став, ставився автомат. Ну там, звісно, е, прораби просто розводили людину на гроші. Гроші в неї були там. Вона була доларовий мільйонер, та людина, тому е, так він і будував. І він будував його десять років, той будинок, і так він, я знаю, його добудував, потім почав переробляти, бо вже стеля, яку ми там робили йому з гіпсокартону, там всякі накручували вензеля, вони вже вийшли із моди, він його тільки побудував і зразу перебудовував. Тому можна зробити дорого, а можна зробити дешево. От, наприклад, у нас тут електрика затягнула е, щось вісім тисяч я віддав за кабель, триста метрів я купив, ще трошки там залишилось. Е, Гафра щось там потягнула, ну це вісім тисяч з гафрою він був там. Ну що там, підрозетники трошки коштували, ну і автомати там зараз затягнуть, ну тисячі на три, може, з ящиком. Ну хай там ще тисяча якийсь там бар'єр поставимо. Ну і розетки, мабуть, там щось близько е, щось п'яти тисяч буде. Ну тобто там менше тридцяти тисяч за всю електрику із чистовою, із грязновою, і робили ми її саму. От, наприклад, як можна зекономити? На, на розетку, на розетку можна протягти кабель або три на два з половиною, але нащо отут, де буде включатися пилисос, який там має потужність, ну максимум там два кіловати, нащо туди два з половиною тягти. Ну я зрозумію, там на кухню можна там протягти на бойлер там три на два з половиною, а на всі розетки, які там будуть в спальні, де там максимум комп'ютер буде включатися та якісь там навушники. Туди можна тягти три на півтора, і воно там до чотирьох кіловат по нормам він е, тягне цей провід. Все потім зажимаємо потужність потім автоматами, тобто на менші провода ставимо меншої потужності, наприклад, там три на півтора, ми ставимо туди десять, десятиамперний автомат, а не шістнадцятиамперний. Ну, тобто, все це прораховується і тоді електрика коштує недорого. Наприклад, ще де, де можна зекономити. Дуже розпространена помилка — це тянуть вони там під прямим кутом, е, рівненько викладають. Ну, по-перше, чим більше довжина кабелю, тим більше в нього е, супротив, тим більше він коштує, тим більше коштує робота по його вкладанню. Звісно, це електрикам вигідно, але е, заказчику точно не вигідно. Чим коротший кабель, тим краще він працює, тим менше в нього супротив. Тому не треба робити зайві рухи і витрачати зайві кошти.
Покажу ще, друзі, як ми зробили воду. Нічого там такого незвичайного нема, але висловлю своє, свій досвід. Раніше я е, намагався будувати скважини під домом, щоб там не будувати от це кільце тут не ставити, щоб трошки зекономити. А виявилося, що це незручно. По-перше, ви прив'язуєтесь до місця. По-друге, от якщо будувати не прив'язуючись, я можу вибрати любе місце на ділянці, де мені зручно, по максимуму відійти від септику, який там зазвичай робиться біля дороги, щоб його було зручно качати. Відійти від сусідських септиків, якщо, якщо вони є. Тому е, краще на цьому не економити. Я роблю, е, трошки розбили люк, ну нічого, тут склеїться все. Роблю такий бюджетний колодязь, ставлю е, одно, метр двадцять кільце по наружці, висотою одне дев'яносто, а друге шістдесят. І виходить у нас метр п'ятдесят плюс там, е, оце сантиметрів там під двадцять, плюс тут, до, ну, в общем, два метри туди вниз. І не потрібна е, ніяка драбинка, просто можна там виставити з газобетону і там, ну, не будеш ти туди кожен день лазити. І такий не промерзаючий виходить кільце, яке там коштує, ну, скільки там, ну, півтори, мабуть, тисячу двісті нижнє, це близько тисячі, це штука, ну, щось близько там, може, до п'яти тисяч воно все затягує. Це невеликі гроші, зато не прив'язуйтесь к дому і розташовуйте там, де вам зручно. І якщо зі скважиною щось трапиться там, ну, я не знаю, років через десять, через двадцять, тридцять там, ну, мало ли, щось трапиться, ви вже зможете просто перебити її на цьому ж місці і нічого вам не буде заважати. В двох словах, як ми зробили, у нас тут скважини не, не глибокі, щось близько там дев'яти метрів скважина у нас, а вода починається там чи п'ять, чи шість метрів. Ви ж знаєте, що оця штука, я недавно знав, що вона не може підіймати воду більше, ніж дев'ять метрів. І то дев'ять це вже критична позначка, тому що сам стовп води, він буде рватися, тобто там будуть бульбашки вже з'являтися, не витримує. Такий, такий закон фізики є. Тому якщо у вас скважина більше, ну, до води більше, ніж дев'ять метрів, то вам уже така штука не загрожує. У вас вже буде Глибинний насос погружний, але вони краще, ніж станції. Якби у мене була можливість бити ширші скважини, я б туди краще вставляв би погружний насос. Він в два рази економніший по електриці. Тобто цьому треба підіймати, сосати, а той просто дави. І він там при потужності п'ятсот ват він видає таку ж продуктивність, як оця штука тисяча сто ват. Тому якщо є можливість зробити широку скважину, там сто десяту, то краще зробити її. Ну, тут все просто. По-перше, робимо американку, щоб можна було це все обслуговувати, знімати, нічого не перепаковуючи. Один контур у нас пішов на будинок, який можна просто відкрити, перекрити. І другий контур у нас пішов на полив, який на зиму можна перекрити і через цей краник злити воду, щоб він не перемерзав. А вже на поверхні будемо робити там різні контури там для крапельного поливу, для звичайного поливу. Ну, то вже таке. Покажу, друзяки, як я роблю димар. Вже вибрав час, зараз його дороблю. Вже забути це, закрити це питання. Дивіться, в общем, в стіні у мене ж вони е, мають прошарок такий двадцятисантиметровий. Я виклав такий, прям на уровні стіни виклав такий е, з газобетону сотого е, розміром трохи більше, ніж сорок на сорок. Ставив туди трубу з нержавійки е, міліметрової товщини, вона найдорожча, що може бути. Тобто найтовша, що буває з нержавійки, наскільки я розумію. І купив такий от ковпак, але трошки я помилився. Якщо будете робити так, не зробіть мою помилку. Вони йдуть сорок на сорок, оцей ковпак. Я думав, він у мене е, стане добре, тому що я планував зробити сорок на сорок. Але не проконтролював, і він вийшов як вийшов. В общем, вийшов він трошки більше, ніж сорок на сорок. І тепер мені доведеться дві сторони тут підкласти якусь з металу. Зараз е, щось придумаю, примудрю. Зараз засиплю все у цей проміжок перлітом. Перліт витримує там до вісімсот градусів, легко він витримує. Його виготовляють при температурі, там, якщо не помиляюсь, сімсот градусів, його взривають. Так що я думаю, він нічого з ним не буде. Це, звичайно, як скло таке в вигляді шариків. Воно дасть нам змогу утеплити його. Сам газобетон вже являється утеплювачем. Плюс перліт заповнив всі щілини. Отак от накрию. І тут можна ще, продаються такі типу флюгера. Не знаю, будемо купувати чи не будемо, подивимось. Я думаю, що навіть так можна залишити. Е, був у мене негативний Досвід, коли я зробив над виходом з димарю такий типа зонтик, і на ньому завжди конденсувалося, е, конденсат скаплювався, капав мені на металочерепицю, і металочерепиця почала міняти свій колір. Вона не поржавіла, вона нічого з нею не зробилася, але такі рижі п'ятна появилися. Хоча, я думаю, якби я не перестав е, користуватися димарем, вона би, е, кислота, яка в конденсаті знаходиться, вона по-любому проїсть рано чи пізно е, металочерепицю. Тому або флюгер такий, який не дає просто дождю капати туди, або нічого не треба робити. Я не думаю, що багато води туди впаде. Ну, навіть якщо і впаде, ну попаде вона там в буржуйку в нашу, там, я не знаю, ну скільки там може зараз налитись туди води, ну може пів літри, нічого вона не зробить, висохне та і все.